Рій, збірка.
Всім привіт! Вас вітає рій Ковельської станції юних туристів Вернидуб. Всім доброго вечора. Ми з України. Ні слава, ні воля, не вмерла ще ні. Ми Суми і Харків, і острів Зміїний. Ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Ми є Маріуполь, відплата вже близько, ніколи не були братами русні. По нас колисали у різних колисках і різні співали весільні пісні. Ми Львів, Миколаїв, нас доля єдина, тому не жалійте ні сил, ані куль. Всім доброго вечора. Ми Україна, все буде добре, чотири п'ять нуль. Христя, лідер наш достойний, волонтерить в нас пристойно, нашим воїнам на сході помагає, як чим може.
Рубака хлопець загадковий, посікти орків готовий, скромність його прикрашає, він за всіх горою стане.
Аркан, як вихор вогняний, і козак він удатний, він веселий і завзятий, і до подвигів затятий.
Ангел личком лагідно, постоїть за себе гідно, крилами нас обіймає, від нещасть оберігає.
Лютий нас гопак вивчає, він усіх нас захищає. Друзів має він багато, і таланту повна хата.
Еней то парубок моторний, позивний свій носить гордо, наймолодший серед нас, ще настане його час.
Це наша земля, чи чуєш, сволото, це наша весна, з квітів, крові і плоті.
Нас не злякати, ординська сволото, нас не зламати, пліч-о-пліч ми стали.
Душити ми будем, вбивати за волю, помилуй не буде ні за що нікому.
Тобі, сарана, не втягнути й досі, що люд український у силах і змозі.
Вірш воїнам АТО, великим мужнім воїнам АТО, що будуть вічно в серцях жити, що змушені на території шматок страшенних мук війни терпіти. Вас пам'ятатиму, не дивлячись на час, і напишу оці вірші. Нехай вони не гарні, вони не вдалі, вірю я у вас та вірю, заклик мій не виявиться марним.
Рівняйсь. Струнко. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Вільно розійдись!
Українська земля. Земля щедро полита кров'ю її героїв та ворогів. Земля, на якій протягом віків точилися героїчні і водночас трагічні події. Наші герої завжди оберігали український народ від повного знищення, від хижих зазіхань ворогів, від лиха та, здавалося б, безнадії вищі сили. Ті сили, які надихали на нелегку боротьбу лицарів степу, козаків, українську інтелігенцію, діячів української революції та борців за волю, українську повстанську армію, дисидентів.
Та, власне, творців української незалежної держави. Наш з вами святий обов'язок – неухильно дотримуватися заповідей предків, берегти здобуту у важкий, у важкій боротьбі нашими героями волю і незалежність і стати справжніми патріотами держави України.